Друзі, всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні я на кухні і не буду готувати. Ви мене вже дехто питали, куди я пропала, де я поділася. Уявіть собі, що я відпочивала. Втомилася від зйомок, від приготувань, від цієї метушні, хоча я дуже люблю цю метушню передсвяткову, більше, мабуть, ніж саме свято. Бо вже коли свято приходить, якби вже все відбулося. А оце передчуття свята, воно дуже класне. Показую вам, як це все в мене відбувалося. Все відбувалось дуже просто. Син поїхав в село, забрав мою маму, забрав мою свекруху. Ми всі сіли за стіл святковий. Стасік, звичайно, в телефоні, як завжди. От, і Софієчка моя, і теж в телефоні, в очікуванні сина з сім'єю, ще ми їх трошки чекали. Отак я накрила стіл. Досить скромно, але все в мене було, слава Богу. Салатик грецький, холодець, печіночний торт, бутерброди з хамончиком, м'ясне. От приїхав син зі своєю сім'єю, і ми просто в родинному такому колі пообідали. Дуже скромно. А оце я з бокалом дуже красивим, це мені невістка подарувала бокали для вина. Я про них давно мріяла. Ось я приготувала подаруночки. Першим відкриває Юліаночка. Всі щасливі, всі задоволені, всі отримали те, що хотіли. От, ні, ні, я завжди кажу, ніхто так не вміє радіти подарункам, як моя Софійка. Вона настільки вміє гарно приймати подарунки, в неї настільки справжні, щирі, відкриті емоції. От вона отримала одіялко на своє ліжечко застеляти зверху, вона хотіла, в неї вже таке стареньке було. От. І отримала постіль нову. Вже в нас така постіль була не дуже гарна, хотілося її поміняти. Погляньте на її емоції. Гляньте. Круто вона радіє. Це Стасік їй подарував другу частину книжки. Першу він подарував їй на день народження, а тепер подарував другу. Гляньте, як вона класно радіє. Мені подобається так, що вони дружать, такі в них щирі, відкриті, гарні стосунки, теплі. Ну, вони в мене двійнятка, хто не знає, тому в них такий дуже тісний зв'язок. Мені це дуже, звичайно, приємно спостерігати. Так, Стасічок теж отримав постіль, подарунок, таку хлопчачу.
Постіль. Так, і потрібні речі кожному, яких не буває багато. Так, Ромчик, мій старший син, отримав мангал. Моя невісточка хотіла дуже дзеркало для макіяжу. Стіл син їй придбав, а дзеркала не було для макіяжу. <laughs> І моя мама без окулярів смішна така розглядає свої подаруночки. Приємні, моя мама каву п'є, каву, в аромалампу їй свічечки, аромамасло і парфуми. <clears throat> От. А насіння ще, правда, моркви я їй докупила. І моя мама жартівниця така, як був дід, мамин батько. От вона ще вміє гірлянду на голову повісити. І моя свекруха теж. Свекруха моя завжди рада всьому, що їй подарують. От, гель для душу в неї, капучино, вона не п'є кави, і шампунь. Все, що їй потрібно. <clears throat> Все практичне. Отак ми традиційно відкриваємо завжди на Різдво подарунки. Обожнюю це робити, обожнюю дарувати подарунки. Просто кайфую від цього процесу. Ось таку розкішну постіль з фланелі я отримала на Різдво. В суботу на волючу покажу вам. Така енергійна, червона, новорічна. Мені дуже подобається, я сама вибирала. Я таку хотіла, хочеться взимку кольору, хочеться енергії, хочеться сонця, тому я вибрала таку постіль. Ось таку постіль отримав Стасік. Теж от сіра простінь, отакий, отака підковдра і наволочка. А в мене теж, в мене, до речі, червоне простирадло, чисто червоне знизу. І отаке от сніжинками на червоному фоні, з білими сніжинками, підковдра і наволочки. І отака красива постіль для моєї Софійки. У неї червона простінь, теж все з фланелі, така баєчка по-колишньому, просто сказати, так? Тепленька, з таким от зимовим орнаментом. Такі от подаруночки різдвяні. Приємне на дотик. Ну, ціна така за три постелі, по-моєму, це дві, по-моєму, це дві двісті, тисяча сімсот і тисяча сімсот, якщо я не помиляюся, такі ціни.
Ось так, друзі, в мене пройшло свято. Свято один день святкували ми двадцять п'ятого числа. Ми відсвяткували, і вже двадцять шосте, двадцять сьоме я була на роботі. Робочий день, в час війни ми всі працюємо, ми працюємо без вихідних, намагаємося. Сьогодні
Сьогодні діти вдома, я запекла картопельку і ми доїдаємо холодець. Картопля сьогодні дуже добре нам зайшла.
в мене звільнився трошки час, і я вже подумала про друге свято. А той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Отже, переді мною вісить календар. тридцять першого грудня в нас буде маланки, буде багатий вечір, а першого я собі купила церковний календар. Так. Угу. Маланки тридцять першого, а першого січня Святого Василія Великого. Класно, у нас тепер випадає два свята. тридцять першого символічно зустрінемо Новий рік, підведемо підсумки, але і будемо в наших домівках зустрічати Маланку. Буду варити кутю обов'язково. Тому, друзі, я сьогодні ходила в магазин і вирішила вам нагадати про те, що Василя, і я докупила куті, буду варити, це мого Стасіка улюблена страва.
Насмажила млинців печіночних, буду робити тортик. У мене на каналі, друзі, є. Мій торт дуже-дуже смачний. Правда, от я не хвалю себе, просто пробувала вже різні рецепти, а цей просто безподобний. Перегляньте, наберіть печіночний торт на каналі в мене, і ви його знайдете.
Докупила ще макову начинку, бо я трохи на відео використала, трохи використала на Різдво, і мені буде малувато тої, що в мене залишилося. Так, купила я ще фольгу. Люблю цю фольгу Фрекен Бок, вона мені подобається. Далі, друзі, хочу вам нагадати, чому я вирішила зробити розпаковку. Е, що у мене на каналі є дуже шикарний мій сімейний рецепт гріночок з фаршем. Гарячі грінки, їх можна їсти і холодними, дуже смачні. Тому я купила для них фаршу, це вже в нас традиція, я їх завжди роблю на новорічний стіл ввечері, тому що вони, по суті, швиденько. Розмішала фарш, розмішала сир, все намазала в духовку і страва на цілу бляху величезно готова.
Тому я буду їх обов'язково робити. Діти в мене їх дуже люблять, і я теж. Посилання на ці гріночки, хто ще не бачив, я вам прикріплю під відео або в описі під відео залишу, подивитися. Далі, друзі, я купила сметану, дві пачки сметани, тому що я буду робити бите скло. Можливо, я на канал зніму. Знаю, що там нічого нового я вам не відкрию Америку, це споконвіку вже старий рецепт задавнений, але комусь нагадаю. Так, купила ще сир на ці гріночки. Простояла півгодини в відділі, купити шампанське, купила коблево. Шампанське, саме шампанське мені хотілося, щоб воно довго ці бульбашки йшли. Дуже люблю шампанське, обожнюю. Я, в принципі, спиртного як такого не вживаю зараз, особливо міцних напоїв, але шампанське я дуже люблю. Тому бокал шампанського обов'язково має бути, але я люблю, щоб було багато бульбашок. <laughs> Щоб бокальчик стояв і спостерігати за тими бульбашками мені дуже подобається. І ще, друзі, я купила три невеличких язички для того, щоб робити е, салатик з язика. В мене він теж є на каналі, друзі, я вам дуже його рекомендую, тому що все, як завжди, як я люблю робити. Салат бюджетний, три язички я заплатила вісімдесят гривень, і туди ще дається е, горошок, цибуля маринується і майонез можна самому зробити. Все, дуже швидко, дуже просто. Цибулю замаринували, язик зварили, порізали, все змішали, салат, але він дуже смачний, ситний, він такий гостренько-солодкуватий. Ну, салат просто смакота. Тому я вам і вирішила показати розпаковку, тому що я буду робити два салати, які в мене є на каналі, друзі. Мені було б дуже приємно, якби ви їх приготували і поділилися своїми враженнями. Якщо ви от думаєте, що приготувати на Маланки, на Василя, чи то на Новий рік зараз. Так, <clears throat> друзі, ще я помалесеньку собі періодично скупляюся е, на город, на посадку весняну. І е, в мене в квітнику, хто мене дивиться давніше, так? Квітник в мене відносно перероблений, і він в мене, можна сказати, такий молоденький квітничок. Хвойні маленькі, гортензії маленькі, троянди маленькі. І дуже багато мені приходиться місця засаджувати однорічними квітами, ґрунтопокривними, для того, щоб менше їх полоти. Але я цього року стільки полола, ну це просто мене цей квітник задовбав цього літа, правда. Були дощі, і я цього квітника кожну суботу приїжджала і починала з квітника. Що мала щось на городі сікти, то я сікла квітник. <clears throat> І от цього року я собі так мислю, думаю, що <clears throat> я в квітнику, оце порожнє, де в мене буде місце, Цього року буду <clears throat> прикривати айстрами. Минулого року в мене були майори, вони були розкішні, просто ж розкішні. Вони були метр двадцять, мабуть, ростом, величезні, красиві квіти. Я і вазу їх ставила, і вони прикрашали дуже гарно мені квітник. Цього року я вирішила посіяти айстри. Я сіяла айстри і минулого року, але вони мені швидше всього, можливо, і зійшли, але я десь їх зіллям повисікала на городі. Я їх посіяла на город, щоб потім як розсаду відсадити в квітник. Я так зробила з майорами. Знаєте, майори, вони відрізняються від бур'яну, і їх можна легко впізнати. І я їх відсадила. А айстри, вони дуже схожі на бур'ян. Зразу, коли маленькі, я, видно, їх десь просто повисікала, ті айстри. Я знову купила цього року і хочу, щоб в мене в квітнику були айстри. Купила айстру таку голубий вихор і айстра Сента. І купила в таких патріотичних кольорах. Голубеньку і жовту. Ну, я сумніваюся, що вона буде голубенька. Взагалі в природі мало голубих отаких відтінків, мало голубих квітів. Але сподіваюся, що буде наближений до голубого. Отакі будуть жовто-блакитні айстри. І купила таку ще Блау Турм. Отаку айстрочку. І, можливо, я посію їх на розсаду в квартирі. Трошечки хоча б маленькі підростуть, і тоді я їх пересажу. Докупила ще собі моркви, три пачечки, дві Канади купила. І Нантес Тіп-Топ отаку купила морквочку. По, по одному граму тут дуже мало, навіть нуль п'ять Канада грама. От. Ну, але хвалена така морква, подивлюся. Ця, до речі, напіврання, середньостиглий сорт, так. А ця середньопізній Канада. У мене вже є дві Канади, я купила ще дві, бо тут дуже мало його, цього насіння. І надивилася на Галинку з каналу Галка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять, і Галя мене надихнула докупити ще хурму помідор і помідор Фатіма. Чесно кажучи, мені не дуже вдаються помідори, оці, що м'ясисті, так, що великі родять. От я їх скільки сажу, і вони в мене чомусь не родять. Дуже погано квітнуть, погано зав'язуються, ну якось не, не мої помідори, не знаю, можливо, з цими сортами мені пощастить. А, отакі в мене покупочки, друзі. От я заварила собі чайок, поки він настоюється, то вирішила з вами поговорити, показатися вам. Так, вирішила показати вам, який в мене штолен, друзі. Я не хочу лишній раз прихвалювати, але от в мене були гості, і всі казали, що на вигляд ніби така собі булка булкою, як пряник, але на смак він настільки, друзі, смачний. Правда, він вартий не тому, що це німецька випічка, тому що це якось модно. Ні, він, правда, дуже смачний. Так, це таке недешеве задоволення, тому що дороге масло сюди треба багато, сюди треба сухофруктів багато, цукатів, вони теж дорогі.
І, і я вже думала про те, що треба літом буде потурбуватися про те, щоб насушити свого, можна і свій виноград посушити, можна свою вишню посушити. До речі, вишня в мене є в свекрухи в селі, я просто чогось не взяла її. От, друзі, дуже-дуже смачна випічка. Оце в мене вже залишилося, в мене було чотири штуки, ну я пороздавала синові, мамі, свекрусі, всім в торбу поклала, я люблю це діло, всіх накормити і в торбу покласти. <clears throat> І от все в нас з чотирьох штоленів, оцей кусочок, все, що залишилося після Різдва. О, такі в мене справи. Сьогодні четвер, <clears throat> я вже от планую, ще не, не оприділилася точно з салатиками, які я зроблю. А, ну, я завжди на Новий рік роблю якісь легенькі салатики. Щось буде, швидше всього, подушка з зелені і, можливо, там якесь прошуто, сирок, щось таке зроблю один салатик. А один буде в мене е, щось кукурузка, ананас і ще не знаю, чи крабові палички, сир, чи, можливо, буде. Ну, знову з куркою не хочеться, я думаю. Може, у вас якісь є ідеї, можете мені підказати в коментарях, може, я зроблю по ваших рекомендаціях якийсь ще один салатик. Я не роблю багато на це свято. Оце в мене буде, до речі, я ходила купити кур, курку цілу, і немає, люди порозбирали. Перед святом курятина, вона трошки дешевша. І перед святом, перед Новим роком, от перед Василем люди порозбирали. Мені прийдеться завтра ранесенько йти займати чергу, бо я ходжу в магазин від виробника, і там набагато дешевші ціни. Ось такі, друзі, справи. Мені буде приємно, якщо ви напишете, як у вас пройшло Різдво, чи ходите ви вже на роботу, чим ви займаєтеся, що ви будете готувати. От. Давайте про погане не будемо, будь ласка. Про те, що в нас сьогодні всіх на душі, на думці, на язиці. Давайте не будемо. Сьогодні от просто я собі сказала, не буду про погане, <laughs> буду тільки про хороше. От. Е, ну, це, мабуть, все, що я хотіла вам сказати. Хотіла просто вам показатися, сказати, що я жива, слава Богу, вже здорова, виздоровіла, все в мене добре. Е, трошечки відпочила, набралася енергії, готова працювати, жити, далі з вами взаємодіяти. Ваше здоров'я, мої хороші. Чаюйте, кавуйте, готуйтеся до свята. Хай Бог вас всіх береже. Щасливих вам свят.
Щасливого нового року. Ми ще з вами зустрінемось до нового року. Я буду готувати бите скло, можливо, якийсь салатик. Покажу вам, що я роблю, можливо, комусь подам якусь ідею. Найголовніше, друзі, нехай Бог береже сьогодні всіх, хто береже нас. Нехай Бог дає сили, здоров'я, натхнення, оберігає всіх, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Це найважливіше, найважливіше, найперше. І міцного всім нам здоров'я, терпіння, радості, витримки, тепла, віри, надії і всього самого найкращого. До зустрічі!